Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео піде о протіканні мастила з двигуна 1.9 TDI. Це у нас Шкода Superb 2. Двигун 1.9 TDI BXE модифікація. Я вже двигун помив, цей роз'єм достав, все підготував для того, щоб уже мазати, садити це на герметик. З вами поділюся, як воно проявляється, де можна це побачити <clears throat> і як цю проблему убрати такими легкими, ну, легким методом, щоб не розбирати повністю цю кришку. Коротше, у нас проблема в цьому роз'ємі. Роз'ємі електропроводки, який йде на форсунки. По-правильному б це б замінити оці, що тут одне чи скільки тут кільця. Може, тут трохи краще буде видно. Такий у нас роз'єм. Тобто він уже слабенько тримається. Я коли відкручував, внизу там є болт на 6. Він у нас, як ми бачимо, у такому фіксаторі різ. Тобто, скоріше за все, цей роз'єм з заводу ще не відкручувався. Тобто він до кінця туго йшов. Коли цей фіксатор тримається, воно туго болт викручується, щоб при вібрації він не викрутився. Розкажу вам, як добратись до цього роз'єма. Саме по Шкода Superb 2. Дивіться, я не буду назад це збирати, зрозумієте, якщо будуть якісь питання, можете написати там чи в коментарях, чи написати на Viber, WhatsApp. Тобто проблем тут з заміною цього, щоб покласти цей герметик, ну, я думаю, по часу, ну, максимум тут хвилин 15. Тобто по розборці, що нам тут потрібно? Нам потрібно відкрутити оцей болт, тут зірочка Т, зараз скажу. Яка у нас тут зірочка? Зірочка у нас тут Т30. Т30 тут зірочка. Цей болт потім отут у нас збоку таке кріплення, болт на підгрань на 13 на 8. Тут гайка приварена, вона не випаде. Тут гайка у нас така цікава. Я бачу, закладна вона. Бачите.
З регулюванням навіть вона не випадає. Тут я не відщолкував, просто в сторону убрав. Далі. Отут у нас, ну, покажу. Так, ось цей болт М8, грань на 13. Тут зверху у нас отака шпілька. І вона ж служить направляючою тут. Ця сторона під цей кронштейн. Ось тут вона направляє. Так. Відкручуємо, я вам ще раз кажу, цей болт, цей болт. Потім відводимо цей кронштейн в сторону. Получається, отут одна шпілька на грань на 10 і там знизу болт напроти. Тобто два болти кріплять оцей роз'єм. Щоб знаєте, у нас оцей роз'єм, тут є такий фіксатор, дивіться акуратно, щоб його не зламати. От за моїм пальцем от такий червоного кольору. Він просто в сторону вбирається так, ну, від двигуна назовні, тобто в цю сторону, от вправо. Який ми дивимося вправо, він так стоїть вверх цей фіксатор. Відщолкнули, і вона свободно прокручується. Потім, як я просто по максимуму відвожу цей роз'єм, витираю по максимуму. Сразу я вибрав просто звичайну таку вітош, витер зразу від мастила, там, які там грязі були. І потім взяв спирт медичний і спиртом ще протер. У мене немає зараз під рукою там якісь там очисники карбюратора, ще щось. Просто все перечистив, ми можемо бачити, ну, воно там вже все добре почищено. Буду наносити, завжди користуюся таким цим герметик Victor Reinz, фірма Victor Reinz, це не реклама. Просто подобається його якість. І спустя там і 5 років і більше, коли займався Mercedes Vito, ставив всі там уплотнювачі, ставив ТНВД, багато таких роз'ємів з'єднань, там, де є висока навіть температура, тобто тримає все чудово. Тут якраз головка. Я думаю, тут також все буде чудово тримати. Стосовно течі, у нас стоїть заводський тут захист пластиковий, тобто по ньому не було видно, що там десь масло дуже тече. А замітив буквально перед заміною масла, що трошки упав рівень. Ну, думаю, странно, розумію по машині, що скільки я її вже так потроху обслужую, що тут пробіг плюс-мінус оригінальний десь на щиткові тут 210, може тут 250-300 тисяч. Тому що там і диски знімав, і по ходовій багато чого знімав. Тобто все рідне, все не відкручувалось. Тобто, ну, думаю, що це її пробіг. І вона так по сколу, вона не дуже в поганому стані.
І зняв цю кришку і побачив зразу, отут було запотівання. Тут з боку воно дуже погано видно, і воно трошки так потіло донизу. Тобто, коли так просто машину обслужуєш, коли стоїть тут кришка, нічого не видно. Воно не воняло, не тікло, так, щоб знизу було видно. Зняв захист і сказати, щоб я охренів, це нічого не сказати. Зараз вам спущусь знизу з ями і покажу, що там знизу у нас твориться, які у нас запотівання, які там великі проблеми. І то, це я повторюю, це я вже помив, це я вже зробив по світлому, вже загнав в гараж, вже у нас ніч на дворі, у нас початок лютого. І от є зараз така можливість обслужити цю машину, тобто масла, всі фільтра зробити і якраз устранити оце запотівання, оцю теч. Зараз знизу вам покажу. І так, захист я вже помив. Такий у нас заводський оригінальний захист на Шкода Superb. Тобто є тут отвори. Коли вже, я так розумію, вже багато тут мастила б набралось би, воно б щось би показало. Було трошки, коли я зняв, ну, заліз під машину, я бачив, тут запотівання такі вже були, отут біля отворів. Ну так, щоб текло, воно не було, тобто просто потів. Дивимося, що тут вже після мойки. Тобто бачимо, от наскільки воно текло, що ж дійшло до цього салінблоку. Бачимо, він в маслі. Це я вже зверху пообмивав, також буду знизу мити, все розбирати, перемивати, щоб спасти оцей салінблочок. Думаю, смазкою силіконовою позабризгую, ось бачимо також це в маслі. Ну, плюс ще я мив там даймером, трохи бензином, бачите. Права сторона бачимо суха, а от ця ліва водійська, ну це просто ужас, бачите? От як воно понатикало. Може зараз звідси вдасться побачити картину. Ну, світу мало. Можете бачити, що двигун блок, он там, де я показую, зараз он там, що він в маслі. Тобто і знаружи його вимити, ну це дуже погано. Я ще буду отак зараз з ями його вже все зберу, позбираю там зверху, все закріплю ці назад кронштейни. І буду вже знизу домивати, видувати, поки є час у мене займатися цим автомобілем. От такі у нас можуть бути виникати проблеми із-за протікання всього-навсього там одного здовбаного розйому. І кажеться, да, він там зверху, він стоїть, можна сказати, збоку. Більше б воно там текло збоку, наперед. А ні, як ми бачимо, наскільки воно може закидувати. Тобто отак спереді я вам покажу. Ну, також трохи є запотівання, бачимо.
Це воно по стику також сопливило. Да, воно підтікало, воно і наперед. Бачите, підтікало трошки. Ну, це все я помию, повидуваю. Так, я всі машини люблю, щоб вони були чистенькі, гарненькі. Не просто для красоти, а ну, навіщо я устраню теч, а воно буде оце мене засмальцьоване воняти, потім прикипати. Ну, це якось неправильно. Потрібно це все відмити і зробити хоча б, щоб воно сухеньке, чистеньке було. Всім дякую за перегляд. Звертайтесь, якщо що, у мене зараз Шкода Superb 1.9. Займаюсь по максимуму її обслуговуванням. Будуть якісь питання, може, якісь рекомендації. На днях повинен зробити відео стосовно проблем в дверях з гофрами, з переломаними проводами. Зроблю відео, як я убираю повністю заводську цю проблему, іменно саме касаємо Шкоди Superb, ставивши гофри з не на 90, а уже на скручування, як на нового зразка. Всім дякую за перегляд. До побачення. Всім пока-пока.